Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація про події, які відбулися в зоні проведення антитерористичної операції та про хід тренування навчань наших українських військових. На Луганському напрямку неспокійно було виключно у Попаснянському районі. Ворог випустив 8 мінометних мін поблизу Новозванівки та Новоолександрівки. Також у цих місцях і біля Катеринівки бойовики відкривали вогонь із легкої зброї. На Донецькому напрямку кількість обстрілів знизилася. Ворог зосередив вогонь по позиціях біля Авдіївки, випустивши 46 мінометних мін, а також відкривав вогонь зі стрілецької зброї і гранатометів. Ще одна збройна провокація відбулася в районі селища Луганське. Натомість кількість ворожих провокацій на Маріупольському напрямку вдвічі більша, ніж на двох інших разом взятих. Неспокійно було майже всю добу по всій лінії фронту. Від Красногорівки до Широкіного бойовики розпочали обстріли о першій годині ночі і стріляли з важкої зброї, що заборонена мінськими домовленостями. Окупанти активно застосовували артилерію по Широкіному, випустивши 74 снаряди калібром 122 мм. В районах Широкіного, Водяного, Талаківки, Лебединського і Славного зафіксовано і мінометний вогонь. Всього на цій ділянці фронту бойовики випустили 160 мін з мінометів калібром 82 та 120 мм. Також у Павлополі вів обстріл ворожий снайпер. За минулу добу внаслідок цих бойових дій, на щастя, жоден український військовослужбовець не загинув, але два наших воїни отримали поранення. За інформацією розвідки, на залізничну станцію в місті Суходольськ з Росії прибув військовий ешелон, який доставив 6 вагонів з боєприпасами. Через масове пияцтво у лавах бандоформування ЛНР командир так званого другого армійського корпусу наказав припинити виплату зарплати бойовикам. Там зараз працює комісія з Москви.
Поліцейські Донеччини затримали спільника ватажка сепаратистів часів ганебної руської весни у Слов'янську. Чоловік скористався нагодою підзаробити та приєднався до бойовиків ще навесні 2014 року. Спочатку він охороняв захоплену будівлю СБУ та міськради, потім забезпечував охорону ватажку сепаратистів Слов'янська Пономарьову, коли його боса викрили у крадіжках гуманітарної допомоги. Чоловік працював на іншого злочинця Павленка. У липні 2014 року українська армія звільнила місто. Тоді чоловік втік до Краматорська, а згодом і до окупованого Донецька. Там він проживав, доки не повернувся на вільні території України, де і був затриманий нашими правоохоронцями. Служба безпеки України знайшла три схованки з боєприпасами в районі проведення антитерористичної операції. Схованки розташовувалися у лісосмугах неподалік станиці Луганської, Щастя та Сватового у Луганській області. В них оперативники виявили 36 снарядів калібру 30 мм, 15 гранат РГД-5 та Ф1, постріл до гранатомета та протипіхотну міну МОН-50. Крім цього, правоохоронці спільно з військовими знайшли протипіхотну осколкову міну неподалік контрольного пункту в'їзду-виїзду Майорськ у Донецькій області, що мала маркування Російської Федерації. Учасники ворожої диверсійно-розвідувальної групи отримали заслужене покарання. Районний суд Запоріжжя засудив учасників диверсійної групи, так званої ДНР, яка на початку 2015 року здійснила теракт у місті. Троє учасників злочинної групи підірвали вибухівку біля офісу волонтерської організації у будівлі Запорізької облдержадміністрації. Під час затримання диверсантів правоохоронці вилучили в них 5 гранат та план здійснення терористичних актів у військкоматах та судах Запоріжжя. Встановлено, що злочинці отримували гроші та вказівки від бойовиків на тимчасово окупованих територіях. Тепер рішенням суду усі троє диверсантів проведуть понад 7 років у в'язниці. Це лише одне з багатьох рішень, що свідчить: покарання для тих, хто скоює тяжкі злочини, неминуче.
І триває розбудова сил спеціальних операцій Збройних сил України. 35 сержантів-інструкторів цього елітного формування завершили навчання. Протягом 6 місяців вони опановували програму в рамках курсу відповідно до програми об'єднаної багатонаціональної групи, до складу якої входять вітчизняні військові, а також фахівці з Сполучених Штатів Америки, Литви, Латвії та Естонії. З кожним підготовленим інструктором та військовослужбовцем Сил спеціальних операцій українське військо стає дедалі підготовленішим до складних операцій для захисту держави від зовнішньої агресії. Також курсанти взводу морської піхоти військової академії міста Одеса успішно пройшли польові навчання. Протягом 2 тижнів з курсантами проводилися тактичні заняття та стрільби. Майбутні морпіхи подолали смуги перешкод, виконали перший у своєму житті стрибок із парашутом з вертольота Мі-8, а також склали клятву морського піхотинця. Це найкращий спосіб відсвяткувати День морської піхоти Збройних сил України. Зі святом, морпіхи, і дякуємо за вашу звитягу та сумлінну службу у захисті територіальної цілісності нашої держави. На цьому поки що вся інформація. Будь ласка, якщо є питання, уточнення.
Дякую, пане полковнику. Переходимо до запитань. Будь ласка, представляйтесь.
Вітаю, Максим Волобоєв, П'ятий канал. Пане полковнику, прокоментуйте інформацію, будь ласка, щодо затримання в Криму українця, який начебто є українським розвідником. Що скажете?
Робимо аналіз повідомлень спецслужб Російської Федерації, дійшли висновку, що вони вже пішли новаторським шляхом. Вони вже оголошують про затримку начебто українських диверсантів не тільки по понеділках, а вже і по середах. Тому ще раз заспокоїмо наших громадян, жодного українського військовослужбовці, так звані специ російські, не затримували. Знову таки вони когось призначили цим українським диверсантам. І хочемо також нагадати, що на території окупованого Криму, на жаль, залишилися наші співвітчизники, які колись проходили службу в лавах Збройних сил. Вони зараз є військовими пенсіонерами, вони проживають на цій території, однак це є вирогідний запас або потенціал для того, щоб їх колись оголосити українськими диверсантами. Тож ще раз наголошуємо, українські військовослужбовці зараз знаходяться на своїх позиціях, на бойових постах і гідно несуть службу із захисту територіальної цілісності України.
Дякую, пане Андрію. Чи є ще запитання? Якщо немає, на цьому будемо завершувати. Дякую.
Дякую всім.
Шановні колеги, наступна подія о 13:00.